За 3 години тут за моєю спиною буду слухати справу детектива НАБУ Магомедрасулова, який розслідував справу друга Зеленського Міндіча. Як тільки він почав це робити, СБУ зразу звинуватило його у пособництві ворогу. Справа в тому, що зараз він знаходиться під вартою без права внесення застави. Що, друзі, я далі під судом Київським апеляційним. Засідання перенесли на 9 вересня, але тут ось купа людей у військовій формі. Хлопці, добрий день. А скажіть, будь ласка, а що ви тут робите? А з якого ви підрозділу? А з якого ви підрозділу? Я перепрошую. Я перепрошую, ви знаходитеся, ви зараз при виконанні, тобто ви працюєте, де ви працюєте, чому ви зараз тут знаходитеся? Ви скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Ви зараз під судом знаходитесь, так розумію, це ваші картонки, так? Що ви захищаєте? Ви знаєте, до чого ви прийшли під суд? Прошу? Скажіть мені, будь ласка, з якого ви підрозділу?
Може, вам айранчику
Я перепрошую, ви айранчик мені пропонуєте? З якої ви військової частини? Можете сказати? А з якого ви підрозділу? Я не знаходжуся Ну, друзі, нам люди не представляються.
А ви хочете до нас?
Я думаю, що все зрозуміло. І думаю, що 9 вересня вони теж будуть тут. Ну що, я думаю, що ви самі все бачили і чули. Я просто, знаєте, не можу повірити в цинізм, що на четвертому році повномасштабки люди у військовій формі, як тітушки фактично, відправляються під суди, де судять детективів Національного антикорупційного бюро, які розслідували друзів Зеленського. І я до кінця не можу повірити в те, що я зараз побачила і почула.